Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пастку для пальців у вигляді капкану. Ось такий у нас виходить капкан, який буде ловити палець. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Давайте попробуємо, як він працює. Для цього потрібно прижати пальцем зверху. Ось так. Капкан ловить палець. Перевертаємо, опускаємо, знову зверху прижимаємо. І капкан розкладається. Перевертаємо. І знову можна використовувати капкан. Ось так. Перевертаємо. Зверху прижимаємо. Капкан розкладається. І знову перевертаємо. І знову капкан готовий до дії. Давайте ми це цікаве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі, нам знадобиться листок розміром десять на десять сантиметрів, а також ножниці. Візьмемо ножниці і поки що покладемо їх в сторону. Беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо назад, складаємо листок в іншу сторону вдвічі, загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону і загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. З кожної сторони беремо по одному листку і складаємо їх разом. Перевертаємо, складаємо листки разом. І знову наведемо. Ось знизу у нас підіймається верхній листок. З цієї сторони беремо з боку один листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме.
Біля початку верхніх листків перевертаємо листок вниз, наведемо і перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо листок і знову бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад, перевертаємо на іншу сторону і знову розкриваємо листки з обох сторін. Розвернемо листок ось так. Тепер візьмемо ножниці і потрібно розрізати від лінії до кінця листка. Листок. Ось так. Розкриваємо листок, беремо в руки і розрізаємо листок до лінії. Ось так. Тепер з іншої сторони теж розрізаємо листок до лінії. Перевертаємо на іншу сторону і робимо те ж саме. Розрізаємо листки до лінії. І з іншої сторони розрізаємо листок теж до лінії. Приймаємо ножниці, опускаємо листок, загинаємо верхній листок до центральної лінії, з іншої сторони робимо те ж саме. Наводимо, беремо в руки, підіймаємо великий листок і загинаємо цей листок всередину. І з іншої сторони підіймаємо великий листок і загинаємо цей листок всередину, під листок.
Наводимо, перевертаємо на іншу сторону. Знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Підіймаємо листок і загинаємо листок всередину. Закриваємо. І тут підіймаємо листок і загинаємо листок всередину. І закриваємо, наводимо, беремо в руки, підіймаємо верхній листок, тримаємо його, з іншої сторони беремо верхній листок і розтягуємо ось так. Перевертаємо на іншу сторону. Ось нам потрібна ця сторона, де немає загнутих листків. Ось у нас є лінія. До цієї лінії загинаємо кут, наводимо. Так робимо з усіх чотирьох сторін. До лінії загинаємо кут. Тут до лінії загинаємо кут. І останній кут теж загинаємо до лінії. Беремо в руки. Біля початку листків з обох сторін потрібно листок зігнути. Ось беремо листок біля початку листка, перевертаємо листок, ось так і наводимо. Перевертаємо назад. Ось у нас з'явилась лінія. Тепер з іншої сторони, біля початку листка теж згинаємо листок. Наводимо, розкриваємо, знову є лінія. Ось так виходить. Так потрібно зробити з усіх чотирьох сторін. Загинаємо листок біля лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Ось так. Третя сторона. Робимо те ж саме.
Ось у нас третя сторона. І остання четверта сторона. Ось так. Опускаємо листок. Тепер підіймаємо ось ці листки вгору. Тепер ось у нас є лінії. Прижимаємо ці лінії з однієї сторони і з іншої. Ось так. І складаємо разом. І з іншої сторони прижимаємо листки, складаємо їх разом. Ось так. І виходить ось така пастка для пальців у вигляді капкану. Попробуємо, як вона працює. Прижимаємо зверху. І пастка спрацьовує. Перевертаємо на іншу сторону, прижимаємо, і капкан знову розкладається. Тепер наше орігамі вже готове.